Всім доброго дня. Продаю по запчастинах такий скутер Дельту. Колеса, мотор, все на місці, все заводиться, їде. Потрібно зробити тормоза, передні, задні, кришка бака поміняти. Щиток приборів не працює, світло теж не працює. Потрібно все робити, підключати, дивитися. Ось такий стан. Стан її вбитий, але вона заводиться і їде. Можливий продаж цілого, можливий по запчастинах, цікавить обмін. Кого цікавить, пишіть. Відправка Укрновою поштою. Без передоплат, ніякого шахрайства. Ось такий його стопи цілі, фара теж ціла нова. Документів немає талону. Ось так то. Ось такий то скутерок. сорок дев'ять і дев'ять куба. Так то. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І слава Україні!